Доброго дня, друзі! Це завод бі ем Сістемс і це десятий ювілейний випуск «Коротко і по ділу». В даному відео ми розглянемо сівалочки два і один метри захвату, зернотокову. Її параметри: вага сімсот десять кілограмів, її габарити дві тисячі вісімсот п'ятдесят на тисячу п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Агрегатується дана красуня з тракторами від тридцяти кінських сил. А тепер ми подивимося її більш детально. Поїхали! Ми зробили збільшений бак. Об'єм баку чотириста вісімдесят дев'ять літрів, триста тридцять три літри зерна і сто п'ятдесят шість літрів під добрива. Також ви можете об'єднати бак і у вас вийде чотириста вісімдесят дев'ять літрів під зерно. Бак має суцільну металеву та міцну кришку на двох амортизаторах, надійну ручку, за яку можна триматися. Подножка зроблена з просічного листу. А зараз ближче розглянемо сошник. У даної сівалки чотирнадцять дискових сошників із зміщенням Smart Part та міжряддям п'ятнадцять сантиметрів. Якщо ви хочете збільшити міжряддя, то сошник можна блокувати. Тиск на сошник регулюється пружиною, яка подає до п'ятдесяти кілограмів на кожен сошник. Глибина заробки насіння до дванадцяти сантиметрів. Кріпиться сошник до рами на поводок. В конструкції поводка ми додали підшипник, який надає міцності і стабільності конструкції. Далі ми розглянемо сам висіваючий апарат та сім'япроводи. Висіваючий апарат в нас для дрібнонасінневих, зернових та бобових культур. Косозуба котушка з полімерних матеріалів. По-перше, забезпечить цілісність посівмату, по-друге, забезпечує цілісність самої катушки. У сім'япроводів завдяки правильним інженерним рішенням відсутні вигини, тобто не провисають, не забиваються. Сівалка в нас варіаторна. Варіатори встановлені по обом щокам як для зерна, так і для добрив. Варіатор обслуговуємий, тобто ви з легкістю зможете налагодити його прямо в полі, не перериваючи роботу. Норма висіву насіння має діапазон від двох до чотирьохсот кілограмів на гектар, для добрив від двадцяти до трьохсот кілограмів на гектар. Тепер перейдемо до комплектації. Стандартно сівалка йде з загортачами, але, як ви бачите, можна докомплектувати її прикочуючими колесами. По бажанню кожного клієнта сівалку можна докомплектувати телескопічними сім'япроводами, розрихлювачами сліду, маркерною системою, сигналізацією, ворошилкою в бак. Якщо у вас залишилися питання, телефонуйте, дзвоніть, відправляйте смс, чекаємо на ваші повідомлення. До зустрічі!